Правда є правдою. І ми, знаєте, я би порівняв наш стан з тим, коли людина десь щось себе відчуває хворим. Що він треба зробити? Прийти в себе. Обстежитися, тоді вже вибирати лікування. Так само і ми. Знаєте, багато було розмов минулого року, треба бруківки чи не треба. Але попри то, бачите інформацію, все рівно десь має інформацію про російські новини і Маріуполь відбудовувався. Тому ми маємо жити повноцінним життям. Ми маємо дбати про те, що війна закінчиться. І ті люди, які зараз на сході, вони мають бути повноцінно себе відчувати тут. Це велике завдання, виклик для нас. Ми їх не розуміємо, але ми маємо старатися робити від себе все, що можливо. Тому я дякую пані Лесі, дякую пані Наталії, Галі, Ігору Купчуку і всім трикутнику громадської організації. Ми це все спільна праця. Сьогодні це одна з таких спільних наших завдань, бо і депутатський корпус, виконавчий комітет. Всі ми разом розуміємо, що ми живемо в одному місті, в одній громаді, ми багато чого хочемо зробити. Буде цікаво почути якісь ці дослідження. У нас в бюджеті кошти закладені для цих цілей. І тому, як кажуть, маємо говорити правду, яка б вона не була гірка, але сідати як розумні люди. Поговорили, порадили, що можна робити. Зараз є, розумієте, війна – це великі можливості. І ця громада наша також відчула. Ми за роки війни помінялися і багато чого зробили, що в мирний час ми не могли зробити. І зараз, от вівторок, я був на форумі в Києві по відновленню, Коломия є одним з тих міст, яке є в пілотному проєкті, це у нас серед 12 міст, де буде будуватися житло і для ВПО, і для тих людей, які потребують цьому житла. І дуже багато дуже запитань. По-перше, це є житловий кодекс, який треба поміняти. Що стосується медицини, також ми багато робимо, але розуміємо, що це є великі можливості. Я вже того тижня був також з Андрієм Садовим, мером Львова, ви знаєте, там сильний проєкт Андрополь. Вони шукають місць партнерів за кордоном, але вони готові, наприклад, таке місто, як Коломия, взяти в партнери. Але він каже, але ви мусите сформувати, а що ви хочете, що нам треба. Тому дякую всім, хто долучився до цього проекту. Це тільки початок. Тому що, ви знаєте, на Мазепи 4, де є колись був центр зайнятості, я сьогодні там був, інтенсивно йдуть роботи. Місяць-півтора там відкриється ветеранський простір. Той будинок буде призначений якраз для ветеранів. Тобто там має бути ЦНАП, і реабілітаційний центр, і управління соцполітики, все там, все, що потрібно для ветеранів, буде в одному. І, звичайно, там будуть простори для громадських організацій. І сила громад одна з них, яка вже має виграний проект, яка долучається до цьому проекту і фінансово. Тому разом до роботи, якщо когось не згадав, а є ще тут, ми зараз це все згадаємо. Дякую. Бажаю здоров'я і перемоги.